Друзі, всім привіт! Сьогодні завітала до магазину Юск подивитись новорічні товари. Атмосфера тут завжди стильна, затишна, а перед святами відразу з'являється особливий настрій. Давайте разом поглянемо на ціни та прогуляємось магазином. Усім приємного перегляду! Підписуйтесь на мій канал. Прикраса на ялинку, діаметр вісім сантиметрів, кольори в асортименті, ціна вісімдесят гривень, матеріал скло. Набір новорічних прикрас, кольори в наборі підібрані чудово, дуже люблю цей зелений відтінок. Матеріал скло, ціна за упаковку дев'ять штук двісті сімдесят п'ять гривень. Такі прикраси у вигляді цукерок, чотири штуки в наборі, сто двадцять п'ять гривень за упаковку. Прикраса діаметр три сантиметри, тридцять чотири штуки в упаковці, сто сімдесят п'ять гривень. Скляні прикраси, кольори золото та червоний, упаковка з дванадцяти штук, сто тридцять п'ять гривень. Прикраси на ялинку за одну упаковку триста п'ятдесят гривень. Матеріал скло. Знайшла чудову банку з кришкою та дзвіночком, діаметр одинадцять сантиметрів, висота п'ятнадцять сантиметрів. Ціна вісімдесят п'ять гривень. Штучна ялинка у горшику, колір зелений, триста сімдесят п'ять гривень. Висота сорок вісім сантиметрів. Свічник зелений сто п'ятдесят гривень. Лед свічки з таймером, висота двадцять чотири сантиметри, в упаковці дві штуки, ціна триста п'ятдесят гривень за набір. В акції ліхтар, висота п'ятнадцять сантиметрів, сто п'ятдесят гривень. Два кольори сірий та червоний. Керамічна чашка об'ємом триста шістдесят мілілітрів, колір білий, Санта, ціна сто сімдесят п'ять гривень. Є ще така керамічна чашка в наявності об'ємом триста вісімдесят мілілітрів, білого кольору з ялинками, ціна сто шістдесят п'ять гривень. Іграшка миша висотою шістдесят сантиметрів, ціна чотириста п'ятдесят гривень.
Новорічні серветки сімнадцять на сімнадцять сантиметрів п'ятдесят гривень. Є різні дизайни і кольори. В наявності є ще папір новорічний сімдесят п'ять гривень за один рулон. Є і подешевше за шістдесят п'ять гривень. Гном висотою сімнадцять сантиметрів в асортименті шістдесят п'ять гривень. Антистрес. Всередині або пісок, або сіль, приємно хрумтить, як сніг. Гном висотою тридцять сантиметрів червоний сто тридцять п'ять гривень. Теж внутрі щось є. В акції гном висотою п'ятдесят шість сантиметрів зеленого кольору двісті гривень. Сніговик висота сорок сантиметрів, ціна триста гривень. Справжня знахідка, мені він дуже сподобався. Акція гном, регульована висота сто п'ятнадцять сантиметрів шістсот п'ятдесят гривень. Подушка розміром сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів, матеріал поліестер, молочного кольору з блискітками, ціна чотириста гривень. Червоний новорічний плед сто тридцять на сто сімдесят сантиметрів, поліестер, ціна триста гривень. На дотик непоганий. Подушка розміром сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів, матеріал бавовна з вишитим оленем, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Подушка сага сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів, зірочки двісті сімдесят п'ять гривень, кольори в асортименті. Привезли багато гірлянд різних кольорів. Ціни різні, є по сто гривень, по двісті, чотириста п'ятдесят. Також є гірлянди в контейнері на чотириста лед за тисячу двісті п'ятдесят гривень. На триста лед вісімсот гривень. Підставка під гаряче розміром тридцять три на сорок два сантиметра, новорічний дизайн, ціна сорок гривень. Такий гарний хлопковий набір, прихватка та рушник, ціна триста двадцять п'ять гривень, чудово підійде на подарунок. Чохол зеленого кольору для подарунків у формі башмачка, розмір п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, ціна двісті гривень. Рушник п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, дві штуки у наборі, бавовна, ціна сто шістдесят п'ять гривень.
Статуетка керамічна, гном білого кольору, висота вісімнадцять сантиметрів, ціна двісті тридцять п'ять гривень. Свічка в асортименті шістдесят п'ять гривень. Свічник керамічний білого кольору, вісім сантиметрів висота з ялинками, сто двадцять п'ять гривень. Зірка паперова білого кольору в асортименті двісті тридцять п'ять гривень. Так вона виглядає. Фігурка з дерева тридцять вісім сантиметрів висота п'ятсот п'ятдесят гривень. Акція ялинка, висота двадцять шість сантиметрів з підсвіткою та таймером для дому, ціна триста гривень. Ароматизована свічка, діаметр десять сантиметрів з декором білого кольору у склі, ціна двісті тридцять п'ять гривень. Є ще такий підсвічник за триста сімдесят п'ять гривень, мармур. Лед свічки сто шістдесят п'ять гривень за упаковку, дві штуки у наборі. Янгол кераміка білого кольору, ціна чотириста гривень. Лед свічка діаметр десять сантиметрів, висота п'ятнадцять сантиметрів з підсвіткою, декорована ялинкою та шишкою, ціна триста двадцять п'ять гривень. Таця розмір п'ятнадцять на п'ятдесят сантиметрів сірого кольору, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Така досить важка. Лед свічка у вигляді ялинки, висота вісімнадцять сантиметрів, ціна двісті гривень. Зірка, кераміка білого кольору сто вісімдесят п'ять гривень. Ялинка для дому, висота двадцять сантиметрів з лед підсвіткою двісті тридцять п'ять гривень. Статуетки скляні три штуки в наборі зеленого кольору, ціна шістсот гривень. Гілочки зеленого кольору з шишками, довжина вісімдесят сантиметрів, ціна сто п'ятдесят гривень. Є новинки для ванної кімнати, склянка зеленого кольору, ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Таця чотириста сорок дев'ять гривень.
Диспенсер для мила триста шістдесят дев'ять гривень. Усе таке гарне, але ціни вище середнього. Рушник сто відсотків бавовна п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів по сто гривень. Кольори в асортименті. Акція на плед сто сорок на двісті сантиметрів сірого кольору чотириста двадцять п'ять гривень. Дякую, що прогулялись зі мною по магазину. Гарних вам вихідних і вигідних покупок!